Подивіться на цю красуню з глибини. Яка вона гарна випала. Та ти що, ціленька фібула. Щоб ви розуміли, це поле дуже багато років, близько 20 років, як б'ється копарями, а така фібула 100% піднята останньою оранкою з глибини, тому її ніхто не знаходив, її не побили диски, культиватори. Вона ціленька, функціонує, все як має бути. Супер. Дістана з глибини віків і збережена. Супер. Так швидко висихає, така мокра була, класна така. Ну а це ароматничка з бронзи. Велика така і без дна. Десь дно загубилося. І ручка ось-ось має також відпасти. Якщо є такі, значить мають бути і рижі. Ось які крихітні шматочки денарію може знайти блондинка. Це навіть не четвертинка, це половинка четвертинки якась. Легенда цікава якась була. Мабуть, Септимія Севера. Або Пертінакса. Мабуть, Пертінакса зі моїм щастям. Ось такий поломаний денарій. Дивіться, яка несправедливість мене переслідує. Після тієї четвертинки був верховий сигнал. Господи, який ж був класний динарій. Це був гета, мабуть, так і є. Блін, і який рельєфний, чіткий, грубий, дивіться який. Товстий динарій. Та це капець. Ой, блін, як шкода. Зараз я вам покажу на кераміці, як він виглядає. Дивіться, який рельєфний. Максимально чіткий рельєф. І облом. Що ж ти будеш робити? Що робити, що робити? Шукати цілого. Виходу немає. Шукаємо. Так, є хороші новини, друзі. Видно, що і мені щось конкуренти залишили на цьому полі. Не все витовкли. І, як підказує практика, якщо є шматочки денаріїв, значить мають бути і цілі. І ще, як говорить одна копарська приказка, денарій від фібули далеко не падає. Ось, давайте відкривати грудочку. Я надіюсь, ви бачите гурт по кругу, чудовий динарій, но я ще не знаю, чи срібло, чи лімес.
Срібло. Хух, слава тобі, Господи, що срібло. Бо лімес, знаєте, це все-таки не те. Не те пальто. Так, і знову я в своїх брудних рукавицях беру такий гарний кругляшок. Треба брати ручками, ручками. Дивіться, видно, що більш-менш рельєф нормальний. Так. Якась патина така рогова, чорна. Ну що ж, попробую вгадати імператора. Давайте разом. Давайте разом. Що це за імператор? По легенді. Як ви думаєте, напишіть. Напишіть в коментарях, якщо хочете зіграти в таку гру. Так, ну давайте перевертаємо на наступний бік. І у нас Марк Аврелій. Ну, що я вам скажу? Марк Аврелій — це дуже добре, оскільки я з великою повагою ставлюся до цього імператора, як до Антоніна Пія, так і до Марка Аврелія. Чудовий легендарний імператор, філософ, стоїк. Зараз трішки змочимо його, щоб показати всю красу. Ось мій дракон, агрегат. Блондиночка справно виконує свою функцію. Ось личко Марка Аврелія. Ну що ж, я задоволений. Є. Є ціленький кругляш. Но щось мені підказує, що вони тут ще є. І ми будемо їх шукати. Ну і не будемо порушувати традицію. Жодного копу без прясла. Як вам такий девіз? Мені він особисто подобається. Тому що прясла я люблю знаходити, рятувати їх від знищення, оскільки вони з глини, а це значить, що рано чи пізно з них залишиться лише ось таке попіл. Тому кожне врятоване прясло – це плюс в карму. Продовжуємо пошук. Це вже третій шматочок денарія. В даному випадку це Фаустіна друга молодша. Її зображення чітко видно, але який денарій, лімесний чи срібний, ще важко визначити. Ну, печалька, сумна новина, але як факт, знахідка — це вже краще, ніж нічого. Ось, друзі, і підбиття підсумків нашого непоганого копу. Хоча він починався як чергове знущання діда хабаря з ось такого шматочка, потім ось такого маленького, потім була фаустінка, потім ще ось такий дріб'язок попався. Ну, я думав, що Ціленького не буде динарія, но, на щастя, знайшовся і ціленький денарій, прекрасний, Марка Аврелія. Залишили все-таки конкуренти і мені щось з цілих динарів. А ось ці шматочки це ефект блондинки, щоб ви розуміли. Це ось таке і ціла жменя дробинок від мисливських набоїв. Різні малесенькі шматочки металопластики, які я не показую, їх ціла жменя. Таке показую більш-менш щось схоже на спинку фібули або на іншу металопластику, яку можна ідентифікувати. А малесеньких шматочків безліч. Це працює блондинка. Прикраса, прикраса, ось ця ціленька. Бачите, вже по привичці говорю спинка не спинка, а ціла фібула. Ціленька фібула – це прикраса нашого виходу. Я не знаю, чому я більше радий денарію чи ось цій фібулі, оскільки денарії все-таки ще можна знайти, а от цілих фібул все важче і важче. Як ви бачите, є ще шматочок срібельцятка, є прясельце, яке ми дуже любимо. Ну, всяка всячина, совєтік. Оцей дзвіночок, я думаю, це не черняхи, це вже більш таке період 19 століття. Ось, власне, ось такий результат, якому я більш ніж задоволений. А ви напишіть в коментарях, чи вам сподобалось, чи не сподобалось. До нових відео.